Створи базу воркаутера, воркаут Адама. Серіал «Як накачатись своєю масою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах». В сьогоднішньому відео розповім вам, яким чином можете, зробивши по одному підходу на перекладині підтягувань та віджимань на брусах, накачати всі м'язи верху тіла, великі груди, великі руки, велику спину, великий прес, великі дельти, великі тріцепси, великі біцепси, великі навіть трапеції. Всі м'язи в більшій чи меншій мірі задіються при віджиманнях на брусах і при звичайних всіх класичних вправах. Звичайно ж, все качається в більшій чи меншій мірі. Більше всього ви можете накачати м'язи тоді, коли знаєте, яким чином їх потрібно качати. Тобто, знаючи всі основи, кожну деталь та відмінності в тому, як робити, з якою швидкістю та де акцентувати увагу на якому м'язі при віджиманнях на брусах, це важлива деталь. Тому, само собою, покажу вам на прикладі, як качаються м'язи грудей, рук та пресу при віджиманнях. На брусах дуже важливо знати, яким чином правильно робити для того, щоб качати м'язи. І саме в цьому тренуванні ви це зрозумієте. Тому сто відсотків поставте лайк, напишіть коментар, як вам це тренування, коли спробуєте його. Та дякую всім, хто купляє мої програми тренувань за тисячу доларів на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. І так ви качаєте разом зі мною м'язи по відеоінструкціям. Тож сьогодні потрібно буде зробити дуже чітку, конкретну, ціленаправлену, супер-пупер класну, знаючу основу, яка допоможе абсолютно всім. Тобто ви не сумнівайтесь. І звичайно, що ті, хто віджимаються на брусах уже давно, то знають, що потрібно віджиматись максимально ідеально, тобто опускатись вниз, наскільки це можливо, і випрямляти повністю руки при віджиманнях. І само собою, що просто робити ідеальні віджимання, при цьому не знати інші деталі, цього буде мало. Тому суперсекрет, який, можливо, навіть більшість не знає і не пробували, в сьогоднішньому відео розповідається. Це не схоже, ніж було раніше, і в будь-якому попередньому відеотренуванні цього немає. І ця інформація секретна, скажімо так. Тому ви точно будете знати, як робити віджимання. Тому що, ну, просто ви робите віджимання. Навряд чи ви накачаєте м'язи так. Ви можете робити ту саму кількість разів, віджимаючись, але при цьому не качати м'язи. І якраз Ви дізнаєтесь сьогодні, що треба робити найголовніше при підході для того, щоб м'язи дійсно накачались. Як не поспішити при віджиманнях на брусах і не зробити там більшу кількість разів, але при цьому не накачати м'язи. А як навіть якщо менше зробити, то все рівно як накачати м'язи. Тож саме тренування, воно починається з того, що потрібно робити один підхід на брусах та один підхід на перекладині. З якого починати обирайте самі, але рекомендую вам починати з брусів. Тобто, наприклад, ви йдете на бруси і робите максимально ідеальні віджимання на брусах. Ту кількість разів, яку можете. Якщо це чотири віджимання і ви зробили всього лише чотири рази, то після цього зупиняєтесь, тому що відчуваєте, що не можете далі робити віджимання, або наступне віджимання вже буде криве, неякісне, неповне. Наскільки ви відчуваєте, скільки разів можете зробити максимально ідеальних віджимань, таких і робите. Тобто, тільки ви відчули, що далі не можете, вже щось іде криво, неякісно, опускаєтесь вниз і в нижній точці чекаєте стільки секунд, скільки ви можете. Тобто відпочиваєте. Інтуїтивно, можливо, це три секунди, а може навіть і цілих п'ятнадцять. Стільки секунд потрібно вам для віддиху, скільки потрібно, і після цього робите далі підхід. Тобто ви не просто відпочиваєте в нижній точці, ви ще й розтягуєте свої м'язи, напрягаєте їх і статично утримуєте своє тіло на весу в одній точці. Якщо вам потрібно після того, як ви вижмете себе в верхній точці ще почекати також декілька секунд, то почекайте. І таким чином інтуїтивним тренуванням робите далі кожні нові віджимання. Тобто опустились вниз, почекали пару секунд, піднялись вверх. Можете далі робити ще два, три, чотири віджимання, робите. Або навіть одне не можете, у верхній точці також чекаєте. Таким чином, статично утримуючи своє тіло, ви прокачуєте свої м'язи і паралельно статикою займаєтесь. Тобто це базова вправа плюс статична. Ви комбінуєте статику з базою. І таким чином просто робите повністю підхід. Тут немає якоїсь конкретної інструкції, це все по відчуттям.
В нижній точці відпочили? Добре. В верхній точці відпочили? Ще краще. Можете пару разів зробити? Зробили. Не можете? Ще відпочивайте в верхній точці. Тільки відчуваєте змогу робити далі ще декілька віджимань? Зробили. В нижній точці відпочили? Відпочили. В верхній відпочили? Відпочили. Не можете вже далі робити віджимання, чи з нижньої, чи з верхньої точки, не можете підняти себе вверх, чи опустити вниз і далі вверх. Все. Значить, тренування закінчено. Значить, стільки разів, скільки ви зробили, стільки ви й змогли. Тут не потрібно робити неякісні віджимання чи якісь неправильні. Потрібно робити максимальну кількість якісних, чистих, ідеальних віджимань на брусах. І при цьому, звичайно, що дотримуватись техніки максимального якісного виконання цих віджимань, тобто ноги тримати рівні, опускатись повністю вниз, випрямляти руки. І те відчуття, коли ви будете чекати в нижній чи верхній точці, це і є памп та надутість м'язів. Тобто м'язи так почнуть надуватись, вам буде некомфортно, незручно. І то саме робите на перекладині, підтягуєтесь максимально ідеально, чекаєте у верхній і нижній точці, і через незручність і те відчуття, яке у вас буде, що м'язи ніби горять, надуваються, просто ниють, можливо, навіть. Ви цього відчуття не досягнете, якщо будете просто підтягуватись підхід один на максимум роблячи. А якщо будете робити на максимум підтягування ідеальні, і після цього відпочивати в нижній чи верхній точці, чи на брусах, чи на перекладині, підтягуючись чи віджимаючись, то тоді ви зможете прокачати м'язи, розвинути витривалість та при цьому всьому робити не тільки базову вправу, а ще й додати статику до бази. Це уже краще і більше, ніж просто робити звичайний підхід. На перекладині, само собою, для того, щоб прокачати м'язи. Ви можете робити так само все, як і на брусах, і навіть і в верхній точці також потрібно відпочивати. І не те, щоб воно чисто відпочинок, це і є додаткова напруженість м'язів. Всім щасти, пока!